В Ужгородському спорткомплексі «Юність» протягом дванадцятого - чотирнадцятого червня проходив другий турнір з настільного тенісу серед спортсменів з особливими потребами. Порівняні з торішніми всеукраїнськими, ці змагання набули міжнародного статусу, адже зібрали тенісистів нашої держави, Молдови та Росії. За звання першої ракетки боролися в двадцятьох категоріях, у залежності від фізичних можливостей та віку. Олександр Лизанець, голова Закарпатського обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату.
Зараз у нас проходить змагання, міжнародний турнір по настільному тенісу. Приїхали сорок п'ять учасників. І приїхали Придністров'я, вісім чоловік, і приїхали з Росії один чоловік, з Сибіра. Ну, це приїхали перший раз, кандидат в майстра спорту приїхав. Придністров'я перші розрядники К М С приїхали на коляски. Я дуже, не, що дуже сильно вони приїхали, що вони перший раз у ці змагання, ну, такі міжнародні, потужні. І що більше було залучатися таких дітей у спорт. В тому році було все українське змагання, то вже ми були більше учасників українців, але вони приїхали е, Придністров'я і Росія, і Росія не приїхала, а тепер більше приїхали.
За словами тренерів та їхніх підопічних, настільний теніс – це не тільки підтримка здоров'я і гартування сили волі, він ще й навчає організованості і витривалості. Бажаємо учасникам, які змогли підкорити спортивні вершини, реалізувати себе і в суспільстві.